Друзі, я всіх вітаю. Ну що, у нас же справжня весна і ще на озерах стоїть крига, але знайшли ми одну таку канавку, мікрорічку, яка вже розмерзлася, і будемо ловити на поплавочні снасті. Після мого останнього відео на Ютубі ви дуже сильно всі просто переживали за ці відносини, я не знаю, за мої відносини з Сашою так ніхто не переживав. Дивіться вже, що у мене з самого ранку є. Це квіти, але це не від мого чоловіка. Давай, переводь камеру. Показуй.
Це від мене, я вернулася.
Блудна, да, подружка вернулась. Все, мы снова вместе. Так що <laughs> разблокировала і прийняла назад.
Розблокувала.
Ну, дуже я її люблю. Сьогодні буде прямо офігеть контент, тому що я насправді не брала з собою ще ніякої їжі, але я хочу, щоб ми от піймали от таку от невелику плітку, краснопірку і приготувати оці от, знаєте, не чіпси навіть, оці семки з риби, коли так от береш цю от маленьку рибинку і хрум, хрум, хрум. Що хочу сказати. Насправді, у мене такий неймовірний з вами зв'язок. Я настільки вдячна своїм підписникам. Кого зі своїх підписників я не зустрічала отак от на вулиці, це завжди круті люди. Я знаю, що у мене самі круті підписники. Я вам хочу дуже подякувати. Я вас дійсно дуже сильно люблю, тому що ви найкращі. Дякую всім, хто підписується, всім, хто ставить вподобайки. Я бачу, що знов пішов рост каналу, да, давно вже не було такого, щоб настільки багато людей підписувалось. І я розумію, що оце от новий такий формат контенту, коли ми їздимо на рибалку з Олею, з Сашою, рибачимо, готуємо. Вам дуже заходить. Дуже дякую. Муа. Це вам. Погнали.
Що ми сьогодні взяли з собою їсти? Михайловна не взяла нічого. А я взяла, бо я хазяйська баришня. Понимаєте, смажена конопля. Чим не плохий такий сніданочок? Ну, а на самом деле, чого я брала смажену коноплю? Тому що вона темного кольору, що дуже гарно буде працювати по холодній воді, а перемелена смажена конопля, вона є плавучою, і це буде приваблювати дрібну рибу. А ми сьогодні і націлені саме на цю таку маленьку сраньку. Очередний плюс, який я вам уже казала, це зіп-застіжка. Весною не треба рибу кормити дуже багато. Ми її кормимо трішки заради того, щоб її позвати на точку і утримувати. Того я буду замішувати лише півпачки. Це і бюджетно, вигодно в цьому плані, і ви потім собі закрили, і прикормочка собі зберігається далі, до наступного виїзду. Перше зволоження ми робимо лише водою. На жаль, водою із водойми, у нас собака зараз буде холодна. О! <clears throat> Як я тебе люблю, Катя!
Наша дружба, понимаете, через года стає все крепче.
Ось така у нас получилась кашка. Додали туди мотиля. Пахне, слухай, супер. Поки ще вона настоїться, два слова розповім вам за вудочки. Сьогодні будемо ловити однаковими вудочками, але у Олі буде 5 метрів, у мене 3 метри. Це Brain Phantom, от такі махалочки. Дуже вони тендітні, дуже вони класні. Ми сьогодні розраховуємо на маленьку рибу, скажімо так, з тою, з якої можна зробити сімочки, да? І це ідеальна, прямо от ідеальна вудочка для такої маленької річечки, для канавки. От, щоб ловити під берегом, на тендітну оснастку, отримувати максимальне задоволення від ловлі маленької риби. Ми, звісно, не проти, якщо у нас тут почне ловитись якийсь там карась, бо ми в цій канаві трошки в іншому місці ловили карася з Олею. І один раз, десь 2 роки тому, у мене тут клюнув, мабуть, або великий карась, або короп, бо відірвав мені оснастку. Так що риба тут є, її тут постійно діди виловлюють, але вона тут все одно є. І окуні тут є, і плотвичка, і краснопірочка. Саме головне, все ж таки, щоб риба клювала, бо вода дуже холодна. Що ти там працюєш? Гроші заробляєш? Кашу Оля перекинула от в таку маленьку мисочку, тому що сюди я планую збирати ж рибу. Хочу,
Голодомор. Люди, скиньтесь грошима, щоб вона не їла рибу.
ну, це буде вкусно. Я зараз подивлюсь, як ти будеш топтати ту рибу. Угу.
Я омлет буду їсти з кукурузою, з ковбасою, огірком і горошком.
Боже, ще удочку в воду не закинула, ще крючок, оснастка, ще не бачила ту рибу. Вже топче, дивіться.
Як нам кажуть, що ноги не охололи.
<laughs>
<laughs> Боже, це дуже вкусно.
Я знаю, мене вже скеза забула, це свинина ж.
Воно таке трошки
Це свинина, мені не можна таке. Ось такими зовсім маленькими-маленькими кулечками і не плотно їх сильно здавлюючи, щоб вони і пилили, але і не лежали там дуже довго на місці. Раз. Скільки, Олечок? Три?
2-3 хватить.
Такі маленькі, да? Два. Ось така краса, бачите? Три. І беремо на насадку ось такий у нас є свіженький мотиль. Я думаю, варто починати з двох штучок, або навіть з однієї, Оль, що ти думаєш?
Одну.
Одну. От так от, все. Побачимо, наскільки ми з тобою блатні рибачки, зараз спіймаємо чи ні. Ха-ха.
Короче, голодна ти сьогодні не будеш.
Ні, ну окуня я не буду смажити, реально.
Слава Богу.
Для смажіння треба плотва, треба краснопірка. Ну окунь ні, він не хочу окуня. І ще й руки об нього можна поранити. Слухай, так сожрав, так уверенно. Хороший. Все, відпускаю. Ти довольна?
Давай, давай, да, да.
А то не віриш, да?
Боже, хай клює сьогодні тільки окунь.
<laughs> Оля, у тебе не клює?
І в мене клює.
Ні? У тебе клює. Давай, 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 давай. О, окунь.
Окунь.
Блін, ну що за діла? Я хочу сьогодні поїсти рибу.
Омлет, казала, не будеш мій їсти, да?
Не буду, я буду рибу їсти.
Так, ну тут мотилик ще нормальний, ми не баловані баришні. І закидаємо, і топимо лесочку. Тому що що? Тому що хвиля.
Нула.
Давай, давай.
А ну-ка, прикинь.
А ну.
О, о.
О, окунь.
Нет, не окунь.
А, йорш, йорш.
Це йорш? Ні, ну йорша я тим паче смажити не буду. Ну це що за прикол? Це що за прикол? Ну це, кстати, йорш такий, ну, порядочний, да.
Це хороший.
Диви, який він грозний.
Це точно є? Ну да.
Да, це йорш, йорш, йорш. Та ні, ну це вже у тебе покльовка, треба підсікати.
У мене покльовка. Оп.
Окунь!
Окуня приймите, пожалуйста.
Ну от дивіться, просто на цю рибу. Кажу, сьогодні хочу посмажити рибні семки. Я вам кажу, якщо я не поймаю плотви или красноперки,
Можна пошутю?
или карася, я буду смажити оце, серйозно вам кажу.
В детстве, коли їсиш насіння шкарлупками, потім задницю дере.
Пошути.
В тебе сьогодні теж.
От.
О.
Ну, я знаю, що ще думаю, що реально, може, ти права. Зараз мотиля всього з'їсть, і, ну, тоді вже підійде риба наша для жарки, для жарьохи.
Наша.
Ні, ну реально, ми додали мотиля, це пригортає увагу риби, і по-любому зараз
Це окуня привертає в першу чергу.
окунь і йорш, вони все одно роблять там зараз рухи, і по-любому інша риба це також бачить. Просто вони її, може, зараз трошки розшугали, але мотиль закінчиться, і наша інша рибка мирна прийде на точку. Друзі, ви ж пам'ятаєте, мені Олечка подарувала свій набір своїх авторських оснасток. Я от спеціально, щоб підписчики побачили, що подарок треба чуть-чуть обновити. Раз, дві оснасточки.
Я просто кажу, Катя, це той момент, коли взагалі його нельзя людям показувати, тому що я дивлюсь на цю намотку, це явно не я наматувала. Поплавок, блядь, не ложиться на цю сторону, він в глибоку сторону ложиться.
Ну, це я наматувала, ну, надарила, ти все було красиво.
Да.
Отак от. Ну, бачиш, як кожну оснасточку оцими красивими золотими руцями Оля в'яже сама.
Короче, я все переделаю. Грязними вже.
Ніхто за неї це не робить. Так що, коли ви замовляєте Олі, ви можете замовити окремо одну оснастку, можете замовити ось такий набор. Це все зв'язано з любов'ю.
Самою Ольгою Кубанською.
Ні, я, кстати, у мене є правило. Я з поганим настроєнням ніколи не сідаю в'язати. Це правило у мене діє при роботі з тістом. Ніколи я не стаю, коли у мене поганий настрій, і з оснастками. От я жду, коли у мене реально кайфове настроєння. Я сідаю собі, і, знаєте, для мене це як медитація. Я реально від цього кайфую. Поэтому вони сразу вже заряжені, знаєте, на хороший кльов.
І замовляйте завчасно, тому що там вже зібралася черга.
Уже черги є. Що класно, що вони йдуть у коробки, іменно набори. Що ви не думаєте, куди їх положити, як там, щоб воно не тріснуло. Да, коробки я підписую ще. Для замовлення пишіть мені тільки в Instagram.
О, диви, який хорошенький.
Це Big Fish, Big Fish.
Слухай, ну ти знаєш, я тобі скажу так. Я зараз його оставлю. Оцей хоча б тут є, що трошки поїсти. У тебе, кстати, теж риба.
Я бачу.
Я його зараз оставлю, бо якщо не буде плотви.
Це вже не соняшникова буде сімочка, понімаєш? Це вже як кабачкова.
Кабачкова, да? <laughs> Ні, ну красивий, диви, який красивий.
Да, гарно.
Вау, просто вау.
О, і відро друг. Ну що зробити? Ну голодна, голодна. Мазуренко рибу не возить, то вона рішила сама.
Не возе, не возе. Диви, він там у тебе, ну давай підсікай, він там у тебе сидить, не хоче уходить.
Я бачу, да. Або зацепила.
Ні-ні-ні, там.
А, окунець був, окунець, не переживай.
О! Що там було? Окунь? Мені показали, що красноперка, ні?
Ні-ні-ні, ні, окунь.
В умовах такого вітру не дуже комфортно ловити на поплавок, але завдяки тому, що у нас делікатні оснастки, все ж таки ми розрізняємо, коли риба клює.
У мене клює.
О, у тебе зараз, да, клює.
О.
Та ну-ка, покажи мені розмір.
Та-та-та. Ні, це маленький.
Ні, цього відпускай, це маленький, да. І, коротше, ми дуже задоволені такому кльову, дуже задоволені. Шкода, що не можна вам тут нормально зняти покльовки, так от цікаво, крупним планом. Ось такі маленькі рибинки клюють просто без перестанку. Так що будемо ловити. Ольчик клює, да, у тебе? Будемо ловити, вже хочеться вам щось або крупніше показати, або щось новеньке. Але рибалка просто супер. От ми вже спіймали, мабуть, більше десятка рибок за там півгодини.
Та менше.
Просто. Сьогодні у нас 6 березня, да? До речі, да? Ми були з тобою 14 лютого на риболовлі. Чого не поїхали 8 березня? Друзі, ми 8 березня просто підемо гуляти в ресторан. Ми вирішили, да, так, одітись красиво
Одеться по-нормальному.
і погуляти в ресторані. Це хто взагалі?
Уклейка. А ні, це плотвичка.
Це синька чи плотвичка?
Маленька плотвичка.
Будемо таку жарити?
Ну, теж семки хотіла.
Ну, це буде саме вкусне, реально. Так, я, звісно, извиняюсь перед всіма, бачу, вона мене ще й обкакала. Перед всіма грінпісовцями. Кстати, зараз скажу, що ми з тобою браконьєрші, знаєш чого?
Що?
Що це риба менше норми вилова. Таку треба тільки відпускати.
А яка не норма?
Давай ще 10 раз. А да, до речі, такого окуня теж не можна брати, поэтому нам сейчас нас рибнадзор і нас сразу в тюрму садять за це.
Большой мужчина, но заглотил.
Це на жарьоху, це трофейний. О, а як заглотив, так тим більше давай. Операція, дивіться, як робиться в зубах. Оп.
А що ж?
Подріжемо, да, чуть-чуть.
Да.
Тут монтаж, монтаж. <laughs>
Капець йому буде сейчас. Ти його точно з'їсиш. Все. Витягли. Спасли.
Давай. У ведро.
Спасли, но не до кінця. Такі ми, звісно, спасательниці.
У ведро його. <laughs> Кльов просто бешений. Ну, я на такий навіть не розраховувала, якщо чесно.
Закидаєш, риба. Так ти ж пам'ятаєш, як я тобі казала, що я взагалі переживаю, чи ми щось зловимо. Що? Мені кажеться чи ні?
Це плотвичка теж. Чи уклейка? Ні, плотвичка.
Не плотвичка. Що ти будеш робити?
Я? Знаєш, так прям.
Господи, і сирне.
<laughs> Прикинь, ти рибу зараз насрала, да? О, оце був би контент, оце би хейтери таке зацінили.
Поїла б.
Ну, на самом деле, оце для семочек саме то, да, його даже можна не чистити, просто отак от смажиш і прям з шелухою і з кишками.
Саме то. У нас.
Да, тули капець. О!
Та ти що?
Їда!
Рибоубійця.
Їда! Диви, яка плотвичка. Ну, ми були праві, да, що от почала прокльовувати.
Тут дуже гарно.
А, красноперка, ще краще. Ще, до речі, смачніша. Ми з тобою, Берта, казали, да, що от зараз окунь там потусувався на місці, да, і він все одно пригорне увагу всієї риби.
Окунь одійде, да.
І ось, пожалуйста.
Приверне, не пригорне, він нікого не обнімав.
<laughs>
Давай. Все, це п'ята твоя.
Ну, зараз подожди, якщо зараз буде плотва, то я окуня викину або красноперка і буду їсти другу рибу.
О.
Ох, так потягнуло, ти що? Та!
Викидай окуня одного.
<laughs> Давай, підожди, підожди. Я зараз половлю, а потім я вже відберу то, що я буду смажити, а то, що я буду відпускати. У тебе, кстати, теж риба там зараз в корчі тебе уведе. Так сильно утягнув. О, а це крупний окунь. Це крупний окунь, але цей такий пузатий, цей ікряний.
Ну, не.
Цього я їсти не буду.
Слава Богу.
Слава Богу, Оля спокійна, да?
Да.
Ну, це такий крупніший, він хорошенький, але видно, да, що це дівчинка, самочка, і вона з ікрою, так що, бачиш, я не така і живодьорка вже.
Ну він реально пузатий. Дівочок ми не їмо.
Друзі, хочу подякувати всім, хто підписується, ставить ваші подобайки, а також партнеру проєкту компанії Favbet. Не встигла закинути. <laughs> Капець, друзі, такий кльов. Це просто щось.
Ножом, подарованим самим капітаном Гаком, іменний. Почистила рибу. Два рази відкачувала кубанську, вже хотіла визивати швидку. Взагалі, на сімочки з риби ви можете взагалі її не чистити. Можна їсти із шелухою. Я все ж таки зняла луску і внутрішні. Подивіться, вона мені взагалі рибу зажала, от просто зажала. Тому я вимушена ось на таку от маленьку пательню, подивіться на мене і на цю пательню. І я вимушена от на такій маленькій пательні смажити, бо більше вона мені не дозволила взяти риби. Що ти хочеш на це сказати, своє оправдання?
Так матюкати.
Матюкатися нельзя, да. Єдине, що залишилось зробити, друзі, це від окунів відрізати верхній плавник, тому що він досить такий, може бути неприємний, коли попаде і проб'є щоку. Ну, він не пересмажиться. Ми зараз будемо добре засмажувати, але він реально не пересмажиться і краще його просто отак от зрізати. Чому я ще не хотіла брати окунів? Тому що їх важче чистити взагалі в цілому, аніж там краснопірку, плотвичку. І краснопірка, плотвичка, чесно, смачніше. Але мені так оце от захотілося трошки оцеї смакоти і показати вам цей рецепт, хто не знає. От, бачите, оцей тільки верхній знімаємо. Все. Знаєш, в мене таке чувство, що я готовлю для якогось котика. Нам треба рибу тільки посолити. Більше нічого, ніяких спецій, бо це дійсно її тільки зіпсує. Зі мною завжди в рибацькій моїй сумці їздить кукурудзяне борошно. Ще мій дідусь навчив мене смажити рибу тільки у кукурудзяному борошні. Це може бути такий дрібний помел, як тут, може бути більш грубий помел, але запам'ятайте, що для карася, для от такої рибки, для краснопірки тільки кукурудзяне борошно. Олії треба багато, так, щоб вона покрила половинку риби. Олія має дуже добре розігрітися, щоб ваша рибка не варилась там, а одразу отак от смажилася.
Для здоров'я. Вот, пожалуйста, 30 грам. Да-да, ти правильно, ручка потягнулася, да? Ей. Друзі, ось такі вони мають бути прям от засмажені-засмажені. Ох. І один ще залишився отут. О! Та ви що? Та ви що? Це воно.
Довольно.
Та блін, та ти подивись на цю красоту. Ну ти просто подивись на цю красоту, Оля.
Так, ти що? Ганнібал Лектор Катя. <laughs>
Аромат такий. М! О! Чуєш, воно коли на тарілку кладеться, воно аж цокає, цокає.
Цокає.
Оце значить, що все правильно зроблено. Єдине, що не вистачає, це рушничка. Рушничка паперового, щоб ця олія стекла.
За этим наминає уже. Про подружку даже не думає, що мені в горлі пересохло.
Зайчик, я давно вже подумала за тебе. Боже,
Давай.
це рай на землі.
Все.
О, Боже.
Добі щасливий.
Так ні, саме знаєте, що вкусне? Вот голова, от просто голова. Вот так от берете.
Не впади в воду.
Це з кістками, все отак от прямо, ви вже їх не почувствуєте. Воно все пережарене. Оце можна з'їсти, ти дала мені 5 рибин.
Ну і хватить.
А це можна з'їсти 5 кілограм такого.
Ти на дієті. 5 штук, все.
У мене гібка дієта, це якраз в неї входить.
<laughs> Мені нравится. Девушка, ви нічого не хочете сказати підписчикам?
Офігітельна яєчниця.
А як оце називається?
Як не з'їм, так понадкусую.
А, понятно, понятно.
<laughs> Ні, дуже вкусно.
Шеф-повар готовив. Все-таки дієтка, знаєш, це коли ти вже, да, гібка, і рибку з'їсть, і <laughs> з термосом.
Гібка. Гібка. Ой, друзі, я насправді вам дуже дякую, хто додивився до кінця. Обалденний день, просто обалденна рибалка. І ви у нас самі обалденні. І це не тому, що я для здоров'я 30 грам употребила, а тому що от просто от це від душі, від серця вам. Дякую всім, хто дивився до кінця. Муа. Це вам. Ми скоро з Олі ще кудись поїдемо.
Сердечко давай. Сердечко, кажу, давай. Ти глянь, господи, вона вже не чує, не чує баба.
<laughs> Скоро ми кудись ще поїдемо на рибалку, вже і скоро карапи підуть.
Хочеться на карася, правда?
А може і щука, і карась. Ну все, вже почалась весна.
Да.
Так що до зустрічі на воді. Пока.